Молодцы, блядь!
Ой-ой-ой, блядь.
Я той же самий ПЗРКшник, просто інструменти змінилися. Спочатку збивали гелікоптери, потім літаки, потім перейшли на FPV-шки, бо ворожа авіація вже не підлітає так близько до того моменту, з якого її можна збити. Перейшли на FPV-шки, тому що це виявилося ефективним способом збивати розвідувальні БПЛА. Тоді ніхто не знав, як це робити, а хто знав, не передавали свій досвід іншим. І ми почали самостійно вивчати цю тему. Вивчали, які потрібні FPV-шки, які потрібні антени, БК, плати ініціації і так далі. Самостійно літали, шукали їх. Десь в серпні місяці ми збили першу ціль. Тоді ще ми намагалися збивати FPV-шкою з дробовиком, але не вийшло. Я промазав і вирішив затаранити залу, після чого вдалося трубою попасти їй в лопасті, і в неї сработав екстрений викид парашуту, і вона впала на землю. Це перша зала, яку ми збили і затрофеїли повністю цілою. На FPV-шки в мене раніше стояла труба, в якій вставляли патрон, дроб, порох і пісок. Такий собі самопал. Ідея заключалась в тому, що в многоразовості використання цієї FPV-шки. Але із-за низької точності, слабкого розльоту дробі, ми відкинули цю ідею і вирішили, що краще витрачати FPV-шку як камікадзе. Додали до неї плату ініціації, додали до неї БК, і вона в нас стала зенітною FPV-шкою. В екіпажі у нас три людини. Оператор, він же пілот, командир відділення, скажімо так, Штурман і сапер. У кожного з них свої ролі і своя функція під час роботи.
Специфіка моєї роботи полягає в тому, що я координую пілота в просторі, куди йому потрібно летіти, де він зараз знаходиться, яку йому потрібно висоту набрати, в який квадрат летіти. Ну, допомагаю з виявленням цілі. Ну, обстановка, сказати, як на війні, ну, залежить від дня. Один день гучно, другий день не гучно, яка погода, дивлячись, так, як так зараз хмарно, пасмурно, то вони менше обстрілів, ніж зазвичай. Ну і плюс, якщо там крила літають розвідувальні, там, то більше обстрілів. Ну, каби прилітають частенько в нашу зону. Так, а так як завжди. Зараз саме в даний момент не літають, бо зараз погода для них не дуже хороша. А так, як ясна погода, то дуже багато цілей літає. Так що є робота, працюємо.
Це приходить?
Так, це приходи града.
Це підерський безпілотник «Молнія». FPV літакового типу, скажімо так. Начинка така сама, як у FPV-шки, тільки крило. Тон, алюмінієві трубки, сама звичайна FPV-шна начинка, звичайний польотник, моторчик, правда, мощний, і дві батарейки ліпошні на по 7,5. Ну так, летить досить довго.
І скільки з нього, з цього привіта вдалося?
Літати. 2 кілограми, да, Діма?
Да, килограмма 2.
2 кілограма пластида.
І куди ви потім його діли?
Формували бомбочки на FPV.
Даже на FPV 200 грамм пластида.
Да, 200 грам бомбочки робили. Ну, перші цілі це були збиті іменно цим пластидом.
Тобто з одного такого привіта
Да.
Можна скільки?
2 кілограма.
2 кілограма, а там по 200 грам, то 10 <laughs> бомбочок для FPV можна зробити.
Ну, 10 бомбочок.
ЗУшки на даний момент не дуже ефективні, тому що зали літають по висоті більше 3-3,5 тисячі метрів. ЗУшка може обстріляти, але я не думаю, що це буде плюс-мінус точно. Я сподіваюся, що ця історія з зенітним FPV буде розвиватися. Я думаю, наступним етапом ми будемо FPV-шками збивати шахеди. Найближчий час це відбудеться і буде масово. Треба їх доробити для того, щоб вони могли доганяти шахеди. Декілька моментів треба додати, наприклад, до наведення. Може переробити БК, щоб воно більш направлене було, якщо ціль буде шахед. Найскладніше це збивати шахеда. Шахед – це сама складна ціль, яку вдавалось мені збити. Був у складі одного з МВГ декілька місяців і полювали по всій області, можна сказати так, за шахедами. Кожну ніч виїжджали на всі повітряні тривоги, ганялися за ними. Ну, врешті-решт, вдалося вполювати один. Гелікоптери, літаки плюс-мінус можна вирахувати, з якого району він вилетить, на яку висоту, скільки часу він буде в зоні досягаємості. Це все плюс-мінус вираховується. А от шахеди максимально непредсказуємі, і від цього їх найскладніше збивати. Ми виявляємо його спеціальними засобами. Далі готуємо FPV-шку, налаштовуємо все, перевіряємо, підключаємо БК, підключаємо детонатор, взлітаємо і летимо в район, де приблизно знаходиться ціль. У нас є деякі параметри цілі, після чого ми проводимо візуальний пошук, виявляємо, наздоганяємо і знищуємо.
За останні 4 місяці мій підрозділ збив 45 штук. Правила гри він не змінює, але дуже суттєво впливає на розвідку ворога.
Застосовую тактики маневрування, зміна висоти і також різка зміна курсу. Це все вони, як можна сказати, почали застосовувати після того, як ми почали їх збивати нашими зенітними дронами.
На даний момент це саме ефективне в плані зенітної ролі використання FPV, я думаю. Вона набагато дешевша, ніж зенітна ракета. Їх можна багато виробляти. Ми дуже, дуже нашкодили його розвідку і нашкодили наведенню ланцетів та зал, ну, ударних його БПЛА. Болюче відчувається ворогом.
Артилеристи можуть працювати не так, як раніше, наприклад, даже взяти початок літа, руки були зв'язані, не могли працювати, тому що постійно десь висіло вороже крило, а потрібно робити постріли, ну, а вони не могли працювати. А зараз їм більш краще, не так небезпечніше.
Працюємо, робимо свою роботу. Мабуть, моменти, коли ми знищуємо якусь ціль, ці моменти допомагають триматися. Тобто хочеться ще більше знищити, хочеться швидше їх знаходити, швидше наздоганяти. Тобто сам процес роботи і допомагає триматися. Ми розуміємо, що ми прикриваємо арту, прикриваємо піхоту, що, ну, даємо хлопцям якось продихнути, коли збиваємо крила. Ну, це і допомагає триматися. Майбутнє буде за донаведенням, за машинним зором, або ІІ, якось його так називають, коли буде неважливий рівень підготовки самого оператора. Дрон буде захоплювати ціль і долітати до неї вже самостійно. Або ж ще такий варіант, що більше з'явиться дронів з оптоволоконним керуванням. Вони стійкі до ребу, правда дорогі, але те, що їх неможливо заглушити якимось ребом, це компенсує їх вартість. Або до наведення, або більш стійкі до ребу канали керування будуть. Да, я слідкую за кожним пуском, ну, там ПЗРК, хто що десь збив, щоб якось може зустрітися з тими людьми, перейняти досвід, чим вони збили, як збили, в яких умовах. Ну, мені це цікаво. Тобто акумулюємо по максимуму досвід з різних бригад. Горизонтальні зв'язки в інших бригадах допомагають розвиватися в FPV-шній темі. Чогось я не знаю, знають там мої друзі з інших бригад, вони мені допомагають, які там антени краще поставити, яке БК, як краще його там прошити, ну і так далі. Ну, тільки на таких горизонтальних зв'язках ця тема і рухається вперед. Тобто ніхто не висилав ніяких методичок.
Як це робити правильно, ніхто не знає. Тільки методом спроб і помилок.